Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Сьогодні на огляді буде проект Align Network. Виконаємо в ньому активності з прицілом на дроп від цього проекту. Align являє собою L2 рішення на базі Ethereum, що впроваджує систему репутацій і цифрових підтверджень особливості користувачів. Вона управляється протоколом EigenLayer AVS і дає змогу запустити децентралізовані соціальні та фінансові додатки соціали і DeFi, де репутація учасників відіграє ключову роль у забезпеченні транзакцій без необхідності вносити заставу. Щодо інвестицій я нічого поки що не знайшов, але партнерами цього проекту вже є Caldera і Celestia, тому проект, який підтримують такі платформи, звичайно, перспективний. Зараз він знаходиться ще на доволі ранній стадії свого розвитку. Якщо ми перейдемо до них в Twitter, як бачимо, в них ще тільки 5260 підписників, але тут ми можемо саме й ознайомитись, що вони партнеряться вже з Caldera та Celestia. Ось як бачите, всі ці пости тут є. Також щодо винагород ми можемо в статті в медіумі ознайомитись з інформацією щодо проекту. Також тут є ось такий один пункт для користувачів: отримуйте винагороди швидше та взаємодійте з улюбленими проектами. Тобто, звичайно, не прямо, але тут намікають, що будуть якісь винагороди за взаємодію з проектами, тому краще зараз вже почати в ньому приймати участь для того, щоб якомога більше проявити активність в проекті. Ну і далі йдете за посиланням під відео, потрапляєте на ось цей сайт. Для проходження нам не потрібно витрачати свої кошти. Тут все проходить в тестовій мережі Sepolia. В гаманці MetaMask цю мережу не потрібно навіть додати. Ви просто ось тут вмикаєте тестові мережі, тут бачите Goerli, і наступна в нас іде Sepolia. Чомусь у мене так погано відображається MetaMask, але ось ця тут мережа, також тут ще є Linea, тому ви просто її вмикаєте. Далі, звичайно, нам потрібні токени в цій мережі. Отримати ви їх можете в крані прямо на сайті, перейдячи в вкладку Bridge, далі натиснувши Get Testnet Ethereum, вас перекидає на кран. Тут спочатку вам потрібно законектитися, далі вставляти сюди свою адресу, проходити капчу і забирати 0,5 Sepolia. У мене цей кран не працює, так як я не можу авторизуватись, тому що не проходить капча, і багато я знаю, в кого це також не працює. Можливо, потрібно включати VPN, якусь там країну. Я цим краном взагалі не користуюся, я використовую переважно ось цей кран. Так, він нагружає наш комп'ютер, але якщо, наприклад, я десь займаюся своїми справами, я сюди вбив свій адрес, вімкнув кран, він собі потихеньку майнить ці монети, і потім я просто їх збираю. Я вважаю це найкращою альтернативою, тому що багато зараз кранів, які потребують те, щоб у вас була певна кількість ефіра на основному аккаунті, а всі ми розуміємо, хто новачок, що поповнювати мережу в ефіріумі доволі складно та дорого, тому я залишу цей кран в описі під відео, можете ним користуватися.
і фармити собі тестові токени. І далі, після того, як ми вже отримали наші тестові токени, ми повертаємося на сайт, конектимо наш гаманець MetaMask, натискаємо далі, підключаємо. Далі нам потрібно додати мережу Align Testnet V2, просто натискаєте «Одобрити». Все, в нас додається ця мережа, ми натискаємо «Змінити». І тепер у нас є ця мережа на гаманці. Далі нам потрібно зробити депозит з мережі Sepolia в мережу Align. Для цього вводимо суму, вистачить ось такої суми. Все, що залишиться, ви зможете потім знову вивести собі на Sepolia назад, але краще десь таку суму для того, щоб нам на все вистачило. Натискаємо депозит, далі підписуємо транзакцію в гаманці і дивимося на нашу транзакцію. Як бачите, тут пише, що вона вже відправлена. Наступний крок, ми йдемо на ось цей міст, конектимо свій гаманець і також відправляємо невелику суму через нього. Тут вже можна відправляти, наприклад, навіть ось таку невелику суму, змінюємо мережу, натискаємо «Змінити» і натискаємо депозит. Підписуємо в гаманці, і наша транзакція відправлена. Також ми ще можемо перевірити наші транзакції на блокчейн скані. Натискаємо, копіюємо нашу адресу, вставляємо її ось в це поле, натискаємо завантаження. І як бачите, вже показує, що в нас на балансі є одна транзакція, вона прийшла. Зараз переглянемо, чи з'явилися вже кошти у нас на балансі. Повертаємося на сайт, далі йдемо в вкладку Quest, перемикаємо нашу мережу на Align Testnet V2 і мінтимо ось цей ключ. Як бачимо, зараз його всього замінтили 3383 користувачі, це доволі ще мало, тому можна сказати, ми починаємо на ранньому етапі проекту, і це добре. І ось як за те, що я вам і говорив, що як бачите, які тут комісії і скільки ми витрачаємо. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки в нас йде мінт. Також можна переглянути все це в блокчейні. Нас перекидає знову на BlockScan і бачимо, що наша транзакція завершена. І далі повертаємося на сайт. Ми змінтили з вами цей ключ. Далі нам потрібно виконати соціальне завдання, це підписатися на їх Twitter та поділитися проектом також в Твіттері. Я вже ці два завдання виконав, так що ви просто самі виконаєте. Далі нам потрібно виконувати ще завдання на Zealy і на Galxe. Але поки що на Galxe, як бачите, немає завдань, тому давайте поки що переглянемо Zealy, натискаємо Zealy. І тут ми зможемо виконувати завдання, але, на жаль, не зараз, тому що тут вказується, що максимальна кількість завдань вже виконана. Вона оновиться через 7 днів, тобто, як я зрозумів, раз на місяць ці завдання будуть оновлюватись, тому поки що ми не можемо їх виконувати. Тому на початку місяця обов'язково відмітьте собі, що потрібно виконати тут завдання, вони тут доволі прості, але краще їх виконати. В лідерборді, як бачимо, зараз максимально отримали 700 experience, тобто ще це доволі мало, тому обов'язково не пропускайте, починайте цю кампанію виконувати відразу, як тільки вона оновиться, щоб максимально отримати тут experience. Ну і далі повертаємося знову на сайт. Також, хто розуміється на нодах, тут можна ось встановити ще і ноду собі. Я цим не займаюся, але можливо хтось також на цьому заробляє, можете спробувати. І ще також ми можемо збирати тут ось ці бейджі. Як бачите, я вже два отримав, це за мінт цього ключа і за депозит. Також тут буде далі доступно ще за те, що заходити щодня. Також, як я розумію, тут ще одне завдання щодо депозиту. Далі також ще буде за мінт, але поки що мінт доступен лише один, можливо, це буде пов'язано з Galxe. Щодо депозиту, як бачите, я закидав доволі немаленьку суму, можливо, треба ще більшу закидати. Я думаю, десь від 0,5, потім відкриється і цей наступний бейджик. Тому, якщо у вас є тестові токени, спробуйте відразу кинути більше, ніж 0,5. Я чомусь відразу не здогадався це спробувати. Ну, а ви можете вже відразу пробувати, щоб отримати і цей бейдж. Ну і ось такий testnet виконуємо. Далі слідимо за новинами. Ну, а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.